Перейдемо до вивчення циклів. Е, В на мові е, Java, так само як і на мові C-Sharp, найпопулярнішими являються чотири типи циклів. Перший — це цикл з попередньою умовою, другий цикл з після умовою, третій цикл з параметром і четвертий — це перебір. Ну, перебір ми вивчимо е, трошечки пізніше, тобі ж завтра, коли будемо говорити вже про елементи масивів, і там буде у нас з вами і перебір. І так, перший цикл — це цикл з попередньою умовою. Цикл з попередньою умовою реалізується з використанням е, такого ключового слова, як while, що означає у нас з вами доки. Пишемо while, далі пишемо умову, до якої буде виконуватись цикл. Ну, наприклад, я візьму якусь змінну, давайте зробимо е, е, наступне. Давайте напишемо, що буде якась змінна, наприклад, там double, double x, да, double x, а, чи хай буде int. Давайте, щоб швидше було, нам пишемо int. Я не буду вводити з клавіатури, ви вже зрозуміли, що там можна було б сканер поставити. Да? Int x якесь дорівнює, там, наприклад, мінус десять. Розглянемо просто табулювання функції якоїсь там, да? До десяти, до x менше, доки x менше десяти будемо працювати. І що ми будемо робити? Ми будемо з вами знаходити а, значення y. Давайте ми напишемо якесь, а, ну, тут ось десь я один раз, щоб оголосити, то я ось тут, дивіться, поставлю кому і поставлю y. Да? Тобто x я задав, а y я собі буду шукати. То я напишу ось тут, що y дорівнює, ну, наприклад, там x плюс п'ять, хорошо? Ось така важка задача буде у нас x плюс п'ять. І тепер просто виведемо y. Я пишу sout, нажимаю табуляцію, і воно мені пише system out print, і напишу так: x дорівнює, далі плюс x, плюс backslash t y дорівнює і плюс y. Так? І тепер ми з вами що робимо? Запускаємо е, нашу програмку.
Ой. І отримуємо ой. А чому ой, скажіть? Кажіть, чому ой? Чого поганого було? Дивіться, счита, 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 і ніколи не закінчиться. Control break. <laughs> Ой, не виходить нічого, да? Ctrl-C не виходить. Control break. Control break. Отак. Опа. Дивіться, все, Control break спрацював. А можна отут було, до речі, зупинити. Бачите, ось отут, да? Зупинити. Е, в чому справа? Дивіться, я не е, зробив дію, яка буде збільшувати наше значення х. Наприклад, x плюс плюс. Тепер все буде добре. Запустили. Не нажав. Тепер нажав. Так, running написано, значить. О, дивіться, ось де ми з вами отримали результати. Бачите? X, Y, все як положено. І так, три основні правила, які діють щодо цього циклу. Це у нас з вами ми перед е, використанням нашої програмки повинні, е, нашого циклу, да, повинні задати початкове значення, потім в операторі while вказати, доки виконувати цикл, потім самі оператори циклу, які виконуються. Серед цих операторів, які виконуються, повинно бути е, один е, з операторів повинен бути такий, який наближає наше значення основної змінної до того значення, яке ось тут є. Тому що якщо буде інакше, якщо ми тут мінус-мінус поставимо, то тоді буде зациклена програмка, або ще цього рядка не буде, яку ви вже, в принципі, тут бачите. Тепер розглянемо цикл із після умовою. В циклі з після умовою все доволі просто. Оця умова, дивіться, вона... Ага, і ще один нюанс, який я вам забув показати. Якщо отут стоїть значення якесь, яке не задовольняє умову, бачите, воно підчеркнуте, каже, що воно виконуватися не буде, то цей цикл не буде виконуватися жодного разу. Тобто, от ми кажемо, робити доки х більше десяти, а в нас х мінус десять. Понятно, що він менше, тому ось оці, бачите, закінчилася програма, фінішувала, да, і, і кажуть, і все добре, да? А результату ніякого нема. Тобто ось отут у нас з вами програмка не виконується взагалі. Оператор цикла з після умовою характеризується тим, що умова перевіряється після виконання циклу. А перед циклом ставиться оператор do. Іноді ще цей цикл називають do while. І ось отут тоді ставиться крапка з комою. Він працює точно так же, так?
Він працює точно так же. Ми натискаємо кнопочку Run. У нас працює цикл наш, так як і минулого разу. Дивіться, бачите, шукає ікси, шукає ігреки, все добре. Але є одна особливість. Чому ж цей цикл е, особливий, не, не такий, як з попередньою умовою? Оскільки умова перевіряється в кінці, то якщо поставити ось отут невірну якусь умову, отаку ось невірну умову, то цикл обов'язково все рівно один раз спрацює. Чому він спрацює один раз? Та саме тому, що обов'язково він зробить це, тому що умова перевіряється тільки коли вже виконаються ці оператори. Тому цей цикл, дивіться, спрацює один раз, і ми побачимо ось отут значення, да? От що х дорівнює, хоча ми і робимо, коли воно більше, але все рівно навіть при мінус десяти оці оператори обов'язково виконались один раз. В цьому особливість цього циклу. Слідуючий цикл з параметром, цикл е, з параметром, да? Цикл з параметром, я трошки контрол-Z відмотаю назад, мені буде простіше справляти. А він характеризується використанням ключового слова for. В операторі for ми записуємо ось отут три значення. Перше значення, тобто можна не, не три значення сказати, а є три розділи, які відокремлюються крапкою з комою. В першому розділі ми записуємо початкові значення, тобто те х дорівнює мінус десять можна писати не перед циклом, а ось отут вже безпосередньо в самому першому розділі нашого оператора for. В другому розділі нашого оператора for ми вписуємо доки, умову доки працювати в нашому циклі. І в третьому операторі for ми вписуємо ті е, елементи, які впливають на сам цикл, тобто на ось цю основну змінну, наближаючи її до а, виконання, ну, до, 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 до здійснення ось цієї умови, до її реалізації. Да? Далі у дужках ми записуємо саме тіло циклу, тобто ті оператори, які нам слід виконати. Працює воно точно так же, як і раніше. І якщо тут умова буде у нас невірна, то воно спрацює як цикл з попередньою умовою, тобто воно не буде виконуватися жодного разу. Ну, якщо ми попробуємо написати ось отут, да, що х дорівнює, наприклад, там сто десять, да, от сто десять, воно, понятно, що зразу перевіряє отут умову, тобто як виконується цикл.
Наш, як я буду питати, як треба відповідати? Відповідати треба так, дивіться. Я вас питаю, як працює даний цикл. Вам треба сказати так, що дивіться, перший раз х присвоюється значення ось оце, наприклад, мінус десять, потім відбувається порівняння, чи х менше за десять. Якщо менше, то виконуються ті оператори, які написані в дужках. Поняли? Потім до х додається крок, знову відбувається порівняння, чи х лишається меншим за оце значення. Якщо меншим, то знову виконуємо. Знову додаємо крок, знову порівнюємо, знову виконуємо, знову додаємо, знову порівнюємо, знову виконуємо. Коли умова не справджується, відбувається виконання уже слідуючої стрічки, тобто якщо щось далі є. Якщо далі нічого нема, то відповідно відбувається завершення роботи нашої програми.